Citroen C-Zero, мінятиму ліву фару, ближнє світло. Два тижні назад замінив праву сторону, ліва світила. Пройшло два тижні і от уже вмерла ліва сторона. Дуже цікаво. Вони що там, синхронно якісь <laughs> заложуються часи, скільки вона може світити. Говорять, що треба лампочки міняти разом. Я якось до того відносився скептично, тепер бачу, що точно треба міняти разом. Отже, погнали. Головка на десять, викручуємо. Знімаю цю защолочку, тут болтик. Він з викрутки не викручується. З тої сторони я теж знімав цю защиту. Зараз буду знімати защиту. Дворник перевів в верхнє положення, щоб отримати доступ от до цієї кліпсочки. Далі знімаю цю частину і тоді тут здвигається на бік і ця сторона знімається теж. Ось одна кліпса, друга кліпса підважується вверх, вони злазять легко. Далі від'єднуємо цю трубочку. Тут теж це позлазило легко. Ось бачите, яка ржа, його скільки років ніхто не, не знімав, попадала волога. Будемо знімати дворник і знімати цю пластмасу. Ось тут головочка на десять. Викручуємо. Проте ще японцям цих двох болтів здалося мало, вони поставили отут третій болт. Щоб до нього долізти, отут є кліпса, ви нащупаєте отак збоку з торця. Я її відстьобую і буду відтягувати защиту, і тоді получу доступ. Ось вивертаємо колесо. В ідеалі взагалі колесо краще зняти і зняти защиту повністю, тоді набагато все краще. А далі от така от дискотека, дивимося. Познімали трохи кліпс, получили доступ, от, відтягнули защиту. І от дивіться, бачите, де воно зараза. І тут місця зовсім небагато, тільки ось. Отакими рухами там практично... О, чуєте, як тріщить? І цей болт, зараза, він дуже довгий. Я його на правій фарі хвилин п'ятнадцять відкручував. Здер собі руки. Але що поробиш? Отак відкручуємо, поки не відкрутимо.
На всякий випадок от скинув мінусову клемку. Не знаю, чи воно тут доцільно при заміні лампочки, але береженого Бог береже, наголошу, акумулятор ще з одинадцятого року заводський від цього автомобіля. Подумайте тільки, чотирнадцять років акумулятор, так, звичайний, свинцево-кислотний. І він працює, того року йому підлили, чуть розрідили електроліт, і він тримає нагрузку і їздить. Японський акумулятор ще з іерогліфами з завода, просто бомба. Ну що, будемо зараз від'єднувати оцю фішку. Фара вже он рушиться, повністю знята. Будемо міняти, доставати, міняти лампочку. Фішка знімається легко, от, піджимаємо язичок всередину, ось так. І отут беремо, одною рукою піджимаємо тут язичок і беремо і витягуємо. Оцей ось фіксатор всередину. Тут ще потрібні додаткові руки, бо коли виймаєш, от в цьому моменті воно тут запирає за бампер, от знову руку збив, бачите. І треба, щоб хтось викруткою чи чим підважив, щоб воно от звідси вистрибнуло з-під крила. Крило гнучкий пластик, він грає, його просто треба тут нажати і тоді ось фара вилазить. Все, зняли. Так, от наша лампочка згорівша. Ставимо нову цоколь аш одинадцять. Так, закриваємо і будемо ставити на місце. Ось так воно в нас виглядає. Уявіть собі, щоб от поміняти стойку, так, треба знімати фару. Скільки це роботи лишньої, в ліфа все набагато простіше. Бачимо одинадцятий рік. І все в цілком достойному стані. Як будете ставити на місце, першим ділом запихайте тут ось цього кронштейна. Ось так. Тільки тоді оце все остальне. Спочатку цей, потім воно заходить, воно вставляється. Трошки треба приложити силу акуратно. І все буде добре. Ну що, починаємо збирати. Ось, друзі, зверху був болтик, цей, що тут закручується, він ржавий. І на правій стороні точно та сама ситуація, він дуже тяжко викручувався. Не лінуйтесь, перемазуйте, звичайний літол чи будь-яка інша там смазка. Бо потім ж, можливо, і вам прийдеться його другий раз відкручувати, а можливо іншим людям вам подякують.
От і все, друзі. Замінено все, лампочка світить. Головне, щоб не залишилось у нас ніяких запчастин. А так, доволі така неприємна трохи процедура, непроста. Не дивуйтесь, якщо на сервісі за заміну звичайної лампочки з вас захочуть немалі гроші, бо, як бачите, трошки роботи є з тим. Отже, дякую за перегляд. Кому було корисно, лайк. Щасти!